Найбільше я люблю тут робити, так це зварювати аргоном. Зараз я буду робити облицювальний шов. Ми так просто зустрілися, і щось він просто в прикол, мені здається, сказав, що поступай сюди до мене, будемо разом вчитися. Ну і так склалося, що я все-таки сюди поступила. І ми з ним разом вчимося. Просто прийшла собі, трошки спочатку боялися мене. Ну так, знаєте, просто не зрозуміли, що тут роблю я, напевно, ще й на автомеханіка-зварника. А потім вже привикли так і все добре, спілкуємося, ходимо разом. І все добре. Для мене не було такого, щоб я там не можу піти туди, тому що я дівчина, не можу сюди йти вчитися також. Я просто захотіла та й пішла. Вчуся і все добре. Всім цікаво, інколи цікаво подивитись так само, як мої одногрупники можуть прийти на виробничому, подивитися, як я зварюю. Може, я їх теж щось там покажу, як аргоном зварювати. Їм цікаво.